Привіт всім! Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ апельсинового соку. Апельсиновий сік – це не просто освіжаючий напій, це справжнє джерело вітамінів і енергії. Кожен ковток наповнений вітаміном С, який підтримує наш імунітет і заряджає енергію на весь день. Ви знали, що лише один стакан апельсинового соку містить більше 100% вашої денної норми вітаміну С? Але це ще не все. Апельсиновий сік багатий на антиоксиданти, які допомагають боротись зі шкідливими вільними радикалами в нашому організмі. Також він містить калій, який необхідний для здоров'я серця та м'язів. І не забувайте про неймовірний смак. Свіжовичавлений апельсиновий сік має неповторний аромат і насичений смак, який дарує відчуття літа навіть у холодну пору року. Тепер давайте розвінчаємо деякі міфи про апельсиновий сік. Міф перший. Апельсиновий сік викликає підвищення ваги. Факт. Помірне споживання апельсинового соку як частини збалансованого раціону не призводить до набору ваги. Важливо не перевищувати рекомендовану кількість і враховувати загальну калорійність вашого раціону. Міф 2. Пакетований апельсиновий сік не містить жодних поживних речовин. Факт. Хоча свіжовичавлений сік має більше поживних речовин, якість пакетованого соку також висока, особливо якщо він пастеризований без додавання цукру і консервантів. Міф 3. Апельсиновий сік підвищує кислотність шлунку. Факт. Насправді апельсиновий сік може допомогти збалансувати рівень кислотності у шлунку у більшості людей. Проте, якщо у вас є проблема з шлунком, краще проконсультуватись з лікарем. А тепер я поділюсь деякими фактами. Факт перший. Апельсиновий сік допомагає зменшити ризик розвитку каменів у нирках завдяки високому вмісту цитратів. Факт 2. Дослідження показали, що регулярне споживання апельсинового соку може покращити когнітивні функції завдяки високому вмісту флавоноїдів. Факт 3. Апельсиновий сік є прекрасним джерелом фолієвої кислоти, яка особливо важлива для вагітних жінок для підтримки здорового розвитку плоду. Давайте розглянемо, як приготувати ідеальний апельсиновий сік вдома. Все, що вам потрібно, це свіжі апельсини і трохи натхнення. Розріжте апельсини навпіл і видавіть сік за допомогою соковижималки або просто вручну. Якщо ви любите солодший смак, можна додати трохи меду або цукру. Але цукор краще все ж таки не додавати. Насолоджуйтесь своїм апельсиновим соком самостійно або додайте його до своїх улюблених смузі чи коктейлів.
Він прекрасно поєднується з різними фруктами і навіть зеленню, додаючи їм свіжості та яскравого смаку. Сподіваюсь, що вам сподобався мій сьогоднішній випуск про апельсиновий сік. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І поділіться своїми рецептами апельсинового соку у коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!